Привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. Невеличке нововведення буде. То, що я раніше в розділ відео кидав програмне забезпечення, таке як нове WD Marvel, WDR, Вікторію та інше програмне забезпечення по ремонту жорстких дисків та відновленню інформації. Зараз я буду кидати в записи. Вже є в записах місяць Game Pass для Xbox з ключиком. Хто перший встав, того і тапки, хто активує, той буде грати, якщо ще не активовано. Тому що мені прийшло від спонсора, але мені не потрібно. В мене нема Xbox, і те, що я граю, я можу пограти і без Game Pass. Тому вирішив з вами поділитися. І ось тут в записах я буду публікувати програмне забезпечення. Тобто буде картинка і посилання на назву, посилання на програмне забезпечення. Тому заглядайте на мій канал, я не знаю, буде сповіщення вам чи ні, але періодично заходьте до мене на канал і дивіться, є чи ні щось новеньке. Дякую за увагу. Всім пока, ставимо вподобайки.